Дівчата, вам тепер не потрібно їхати в Хмельницький за дешевими цінами. Хмельницький їде до вас. Доріжечка два метри шириною, якісної, коврової триста п'ятдесят гривень. Тепер вам тільки потрібно що зробити? Підійти на почту, отримати доріжку з безкоштовною доставкою, люба ширина. Ось така класнюча доріжечка, двохметрова, триста п'ятдесят гривень. Гляньте її, будь ласка, по якості. Висота ворсу тут іде п'ять-чотири міліметри. Звісно, йде натуральна коврова основа, вона йде шита, абсолютно, ворсик приємний. На любу довжину, хочете в кухню, хочете в зал, будь-куди застеляйте, отримайте безкоштовну доставку. Якісний оверлок з тісьмою і з лентою. Подивіться, яка краса. Якщо потрібно вузенькі доріжечки, також вона буде і в вузенькій ширині. Тому обов'язково звертайтесь і не роздумуйте. Будьте собі вдома, насолоджуйтесь. А ми привеземо вам якісну доріжку з безкоштовною доставкою. Потрібно адресну доставку? Пишіть адресу, привеземо адресно.